На озеро біля центрального парку повернулись лебеді. Пара пернатих зимувала у вінницькому зоодворику, і вже з настанням тепла їх перевели на озеро, що знаходиться біля входу у парк Леонтовича. За час їхньої зимівлі робітники парку відремонтували та утеплили каркасне гніздо. Зараз вінничани можуть помилуватися як лебедями, так і їхніми сусідами – черепахами, качками та рибами, що мешкають у тій же водоймі. Робітники парку нагадують, що тварин категорично заборонено годувати хлібом. Лебеді харчуються рослинами, рибою та спеціальним насінням.
Їх годують зерном спеціально, там, е, е, потім те саме кульбабками, е, травичкою різною. Е, Але не можна кормити хлібом. Хлібом, чіпсами, тому що вони можуть загинути.
Вони мені дуже подобаються. Я б сказав би, що вони для мене значать е, навіть приход весни. Тобто дуже подобається приходити сюди якусь таку перерву, яка видається не на довгий час, і милуватися цими чудовими створіннями.
Кожен рік приходимо, провідуємо їх. Радують око прийти подивитися. Що ні? Дуже гарно. Ми довольні, що в нашому, як то кажуть, місті є таке озеро, на яке можна прийти, подивитися. І з дітками люди гуляють, і так дорослі теж приходять, мають позитивні емоції. В теперішній час дуже це, як то кажуть, корисно.